Пелих Сергій Павлович, майстер, який відроджує традиційне гончарство. Це дуже важко зробити з глини отак по-чорному.
Я розумію.
І ми хочемо, щоб оце зберігалося в музеї Івана Манжури. Як подаруночок вам. І рушничок. Одного ми дарували вже, церковного з хрестиком, вишивала наша Тітова Карина. Зараз вона вже навчається, вже випускниця. Але рушнички її зберігаються і цвітуть. І хочемо, щоб пишним цвітом цвіли в музеї. Це подаруночок, будь ласка. Але ж знову не сама прийшла, ще слово хочу дати одній майстринці. От. Росла, росла, писанки писала.
Марія Івановна, Валентина Іванівна, а будь ласка, а можна оце хоча б в день Манжури ми будемо заповняти горщики вареник?
Да. Звичайно.
Або галушками, або варениками.
Кашею гарбузовою, кашею гарбузовою.
Добре? Да. Але варениками такими мініатюрними, щоб на всіх достало. Добре?
Добре.
Да. То слава Івану Манжурі, Валентині і Родославу.
Спасибі, Господи. Слава, слава. І ще слово майстриня Наталія Павлівна.
Коля.
Будь ласка, Наташа, сама скажи про свій подарунок.
Это.
Я хочу вам подарувати.
Ні, мікрофончик.
Я писанкар, відроджую писанкарство.
Як вас звати?
Мене Наталка звати.
А от по батькові.
Павлівна.
Наталія Павлівна, писанкарка. Тобто, дивіться, ось, ви всі розуміють, що таке писанкарка, да? Да. Розмальовує крашанки пасхальні. Добре, будь ласка, Наташа.
Коли я у вас побувала, до мене прийшло натхнення, я намалювала покрову.
Покрову Божої Матері, так.
Так. І дуже хочу вам її подарувати.
Я з любов'ю приймаю, да, цілу покрову, да. І вона буде нашою святинькою від вас, добре?
Так, да, давайте.
Дай Бог здоров'я. Обережно.
Дякую вам за те, що ви є.
Скажемо, дякуємо.
Дякую.
<laughs>